Вітаю вас на каналі Казки з Подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
Осіннє сонце лагідно світило, розсипаючи золотисті відблиски на багряне листя. Маленька Оленка йшла поряд із дідусем Григорієм, міцно тримаючи його за руку. Вона любила ці прогулянки в парку, коли повітря наповнювалося запахом опалого листя, а вітерець ніжно грався її волоссям. «Дідусю, а розкажи мені щось цікаве», – попросила вона, підстрибуючи на доріжці, встеленій жовтим листям. Дідусь усміхнувся в свою пухнасту бороду і повільно повів її до старого дубу. «Оленко, бачиш цього велетня?» Він вказав на дерево, що розкинули свої гілки над стежкою. Йому вже більше 100 років, а колись, дуже давно, в його дуплі жила осіння фея. Оленка широко розплющила очі. Фея? І що вона робила? Вона щоосені чаклувала над листочками, змінюючи їхні кольори. Але одного разу, коли вона заснула під корінням дуба, вітер забрав її чарівний пензлик, і тоді осінь ледь не залишилась без фарб. Ой, і що ж було далі? Дівчинка з цікавістю поглянула в дідусеві очі. Дідусь лише хитро усміхнувся. Це вже зовсім інша історія. Але якщо завтра ми прийдемо знову сюди, я тобі розповім. Оленка збуджено закивала головою, їй не терпілося дізнатися, що ж сталося з феєю і її загубленим пензликом. Наступного ранку Оленка ледь дочекалася, поки дідусь вип'є свій чай, і знову вирушили вони до старого дуба. Листя ще більше позолотилося за ніч, а вітерець ніби перешіптувався з гілками. «Ну, дідусю, розповідай». Оленка смикнула його за руку. Дідусь усміхнувся і провів рукою по шорсткій корі дуба. Отже, коли фея прокинулася, вона зрозуміла, що без чарівного пензлика не зможе закінчити свою роботу. Вона шукала його всюди, під корінням, між гілками, навіть попросила вітер допомогти, але пензлик зник безслідно. І що вона зробила? Захоплено запитала Оленка. Вона вирішила попросити допомоги в тих, хто знає всі секрети лісу. У кого, як гадаєш? Оленка замислилася, а потім здогадалася. У сови, вони ж розумні і все бачать уночі. Дідусь схвально кивнув. Так, фея полетіла до мудрої сови, що жила у найвищому дереві лісу. Але коли вона туди дісталася, її чекав несподіваний сюрприз.
Оленка затамувала подих. Який? Дідусь хитро примружився. Це вже інша історія для нашої наступної прогулянки. Завтра ти дізнаєшся, що ж побачила фея в совиному гнізді. Наступного дня, коли сонце пробивалося крізь сріблястий осінній туман, Оленка вже чекала дідуся біля дверей. Вони швидко дісталися до дуба, і дідусь, поправивши окуляри, продовжив розповідь. Отже, коли фея дісталася до гнізда мудрої сови, вона побачила там щось зовсім несподіване. Оленка широко розплющила очі. Що саме? У гнізді лежав не тільки її чарівний пензлик, але ще й маленький клубочок світла, що тихенько пульсував, ніби живий. Оленка з подивом нахилилася вперед. І що ж це було? Фея теж не знала. Вона спробувала торкнутися клубочка, але він легенько тремтів і відсувався. То він був чарівний? А вже ж, але хто його створив і для чого, ніхто не знав. Оленка збуджено вигукнула. І що ж фея зробила далі? Дідусь загадково посміхнувся. Вона вирішила дізнатися правду, і для цього їй довелося вирушити в найдальший куточок лісу. Але що вона там знайшла, я розповім завтра. Оленка схопила дідуся за руку. Дідусю, ну ще хоч трошки. Але дідусь лише підморгнув. Терпіння, люба, найцікавіше ще попереду. Наступного ранку Оленка не змогла всидіти на місці, їй кортіло дізнатися, що ж сталося далі. Як тільки вони з дідусем дісталися до старого дуба, він продовжив історію. Отже, фея взяла свій пензлик і вирушила в найдальший куточок лісу. Там, серед густого туману і високих дерев, вона знайшла старовинне озеро. Його вода була настільки чистою, що в ній відбивалося небо, наче дзеркало. Оленка затамувала подих, а клубочок світла, він теж був з нею. І щойно вони наблизились до озера, він спалахнув яскраво і почав кружляти над водою. Фея зрозуміла, що озеро – ключ до розгадки. Вона обережно опустила клубочок у воду, і раптом сталося диво. Яке? Оленка ледь не підстрибнула. Вода почала світитися золотом, а з її глибини піднялась постать давня осіння чарівниця, яка зникла багато років тому. Виявилося, що клубочок був частинкою її магії, яку вона загубила. І тепер, повернувшись, вона знову змогла оберігати осінь.
Ого, а що сталося з феєю? Вона отримала в дар найцінніше – здатність чути шепіт дерев і розуміти мову вітру. І тепер щоосені вона не просто фарбувала листя, але й дбала, щоб кожне дерево було щасливе. Оленка зітхнула з захопленням. Яка гарна історія, дідусю. Дідусь лагідно погладив її по голові. Осінь завжди сповнена таємниць, моя люба. Але знаєш, попереду зима, і я знаю одну дуже цікаву історію про зимову фею. Оленка радісно посміхнулася. Тоді завтра ми обов'язково знову підемо на прогулянку.
Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.